Цинічно, терористично, показово Путін вдарив по Україні, по Києву, якраз під час телефонної розмови з президентом США Трампом, якраз напередодні Дня Незалежності Америки. Але для нас, для України, для киян від цього легше не стає. Має бути чітко і зрозуміло всьому світові, що тільки санкції і тиск на Росію, на Путіна, тільки повна ізоляція кремлівського режиму, ніяких розмов, конференцій і паркетів, паркетних заходів з Путіним і його режимом бути не може. Поки не припинила Росія вогонь, має не припинятися міжнародний тиск. Нам, українцям, і так все зрозуміло. Ми тримаємось, ми будемо і далі підтримувати один одного і Збройні Сили України. Ніколи, ніколи не вдасться зламати цілий народ, народ України, і нікому це не вдасться. Наша позиція тверда. Ми переможемо, але ми потребуємо такої ж твердої позиції і підтримки від всієї антипутінської коаліції, від Сполучених Штатів Америки насамперед.